Мацуо Басьо, 1644-1694 роки. Мацуо Басьо, видатного поета XVII століття, називають національною гордістю Японії. У цій країні здавна шанували поетів і мистецтво віршування. Японці вважали, що без уміння складати вірші людина не є освіченою, якою розумною вона б не була. У XVII столітті одним із найвідоміших учителів віршування був мандрівний поет Мацуо Басьо. Слава про його мистецтво ширилася країною, поважні особи пишалися знайомством із ним. Однак поет завжди був байдужим до слави, грошей і комфортного життя. Мацуо Басьо, справжнє ім'я Мацуо Мунефуса, походив із збіднілого, але освіченого самурайського роду. Його батько був учителем каліграфії і дав синові чудову освіту. Перші два вірші Мацуо були написані, коли хлопцеві виповнилось 18 років. Поступово його майстерність і популярність зростали, а сам Мацуо став учителем поезії і визнаним майстром японських віршів хайку. Вдячні учні подарували Мацуо на березі ставка хатинку, біля якої він посадив бананову пальму, у перекладі Басьо. Образ хатинки на березі старого ставка часто згадувався у вірші Мацуо. Саме тоді поет узяв собі літературний псевдонім Басьо. Ось декілька хайку Мацуо Басьо. Перше. Невже заснула, душу солов'ю довіривши свою, верба плакуча? Друге. Засохла гілка, крука притулок, осінній вечір. Третє. Метелик також прилетів поїсти салату з квітів білих хризантем. Четверте. Старий ставок. Пірнуло жабеня. Вода.